Пацики, привіт! Сьогодні знімаємо обзор на Kayo K4 250. Мотоцикл створений більш під крос. Зараз я вам покажу, як розрізнити крос від ендуро. От збоку стоїть Kayo T2 і бачите, як в нього вилка стоїть, більш косо. А от на Kayo K4 йде більш пряміша. Отака вона більш йде. Підвіска у нього буде більш жорсткою, не така, як на T2, тому що він більше підходить для трамплінів, для прыжків і так далі. А T2 більш поендурити. На даному мотоциклі стоїть 172 мотор. Цей мотор має 21 кінську силу і рахується самим надійним китайським двигуном з воздушних. Живиться цей мотор карбюратором Nibi PE N28, що дає йому гарний підрив і низький розхід палива. Але я б радив сюди поставити Nibi PVK32, тоді у вас не буде пробоїв у газі, але буде більший розхід палива. На К4 стоять вже усилені алюмінієві обода, а от на Т2 стоять прості алюмінієві. Зірки тут 1349 або 1352, точно вже не пам'ятаю. Зірка тут стоїть більш на підрив. Якщо хочете більш на скорість, то треба ставити задню меншу, хоча б на 45, як стоїть це от у Т2. У Т2 стоїть 13-45. Задня зірка кріпиться на 6 гвинтів, що дуже добре. На Т2 кріпиться на 4, тому потрібно отак от загнути шайби, щоб вони не відкрутились. Так, підвіска. Вилка тут стоїть з регулюваннями, тільки регулювання знаходяться зверху. Знизу ніяких регулювань нема. А на Т2 йдуть регулювання зверху і ще плюс знизу. Задній амортизатор на Kayo T2 йде в чехлі, теж йде з регулюванням, тут зверху і ще отут от знизу є. А на К4 вже йде більш міцніший амортизатор, він такий вже по об'ємам вже більший йде. І теж з регулюванням. От зверху і знизу теж є. І прогресія тут вже краща. Вага даного мотоцикла майже 120 кг, хоч тут стоїть вже алюмінієвий маятник.
На T2 йде желізний, але важить T2 107. На Kayo у 24-му році вже почали ставити от такі фари. На камеру здається, що виглядає так собі, а вживу дуже класно. Місткість бака на даній моделі 9,5 літрів. Розхід приблизно біля 5 літрів бензину. Kayo K4 ви вже не зможете поставити на учот, так як на ньому немає поворотників, заднього стоп-сигналу. Ну, це більш мотоцикл де як для кросу. Ще мінус у даної моделі: тут немає приборки. Тому власник собі поставив отакі моточаси, щоб знати, коли йому міняти масло. Наїздив він вже майже 12 годин, це по пробігу десь вже 800 км. В даному положенні ключ вимкнений. Отак вже можна запускати. І останній оберт — це вмикається саме світло. Ближнього та дальнього немає, тільки зразу. І ближній, і дальній. Має отаких от два пульта. Один з кнопкою стартера, а другий з кнопкою стоп-двигун. От такий тут встановлений вихлоп. Дуже гарно звучить, басисто. Не такий, як на T2. На T2 більш гучніший, але звук не такий басистий, а просто як навіть не знаю що. Давайте зараз заведемо цих дві моделі, і ви самі все почуєте. І отак звучить Kayo K4. Дуже гарний звук. Kayo хвалиться ще своїм пластиком. От так він гнеться. Що на одному, що на другому. Тут ще встановлено отакі от направляючі для повітря. На T2 такого немає.
З заводу встановлена тут отака зла резина. Протектор мені дуже подобається, тому що на T2 стояв не такий. І передня резина тут також стоїть дуже класно. На T2 була, от, оце рідна стоїть. Вона вже теж полисіла. Вже буду скоро міняти. Тут набагато поярче буде. Колеса тут 21-18. І отак сидить людина з ростом 175 см. І отак от на T2. Як бачите, ноги у нього стоять повністю на стопі. Ще невеличкий мінус в даної моделі. На моторі немає кікстартера. А T2, як бачите, є. Все відкидається. Також мені подобається в даній моделі отака от маленька тормозна лапка. Зараз покажу на своєму, яка. От у мене вже така вона, трошки вже вигнута. Ну така здорова. Видно, що лапух. До фільтра тут добратися дуже легко, просто зняти боковий пластик. А на T2 потрібно скидати повністю сідушку. Це відкрутити раз, два і ще під низом три гвинта. Потім скинути її, потім ще скинути, там теж є заглушка пластику, то там скинути її, коротше. Потім запхати руку і треба мати якісь мізерні пальчики, щоб її там відкрутити, той гвинт. Тоді витягнути його. Ну, коротше, тут вже спростили задачу. На даній моделі також є буксатори і на передньому також. Ну, на передньому він не дуже там і треба, але добре, що є. Об'яснюю для тих, хто не знав, що таке буксатор. Це коли ви пробили резину або просто спустили її для більш проходимості, щоб ви коли даєте газу, щоб у вас не проворачувалась сама резина від обода. А цей буксатор, там йде отака от латочка стоїть, отака вона йде. І вона тримає саму камеру і не дає прокручуватись резині. Що рекомендую вам поміняти після покупки мотоцикла, любого китайського мотоцикла, це його цепку. Передній тормоз спереду двохпоршневий, ззаду стоїть однопоршневий. Ну от і все. Обзор підходить вже до кінця. А хто більше хоче дізнатися про Kayo T2, посилання на обзор залишу під цим відео. Всім дякую за перегляд, з вас лайк та підписка. І всім гарного мотосезону!